Марко Вовчок, Ведмідь або Сестричка Мелася. Стояла собі у полі коло гаю одна козача пасіка. А вже ж, мабуть, усі знаєте, що се за річ пасіка. Може, довідувались часом там меду, аж вам бджоли, а то й мед іншим знов часом. Ся пасіка була огороджена лісою з лози, і в огородь загородив козак аж 7 високих старих коренастих дубів і восьму вербу гіллясту. Хто побачить було вербу тую, то кожен спитає, як вона вросла тут сама поміж дубів величних, проста та весела, а верба щовесни давала віду. Що хоч сама вона поміж дубами, та добре їй рости тутеньки. Бо росла вона у гонях, хоч козакова онука Михайла. Кажу Михайла, бо він не любить, як хто його покличе Михалко, і не дочуває, хоч у десяте гукніть. А як покликати Михайло, зараз він наче вродиться поперед вами у широкорукавій білій сорочці, у незмінних шароварах, у червоному поясі, у тому самому поясі, що він його сам купив у ярмарку, аж у Кролевці. Тоді ж покупив він і чоботи свої з червоним закотом, і ту шапку чорну, що він її дуже прилюбляє, й омаленько бере на себе, і що як візьме її, то дід сміється і каже: «Гляди, Михайло, гляди, рознесуть твою славну шапку лакомі бджоли на мед». Білявенька, русявенька, босоніжка, Михайлова маленька сестричка Мелася, як почує, що дід говорить, і сміється, зараз собі теж піддзвонює, тільки Михайло посміху не потурає, низько насува шапку чорну на чорні брови і походжає сам отдалік, як гетьман, поперед ворогом. Оце ж кажу, як покликати його поважненько. Михайло, зараз він наче вродиться і, отрушуючи своє чорнорусе волосся і поглядаючи своїм хорошим поглядом, спитає звичайненько, чого вам треба. І коли вам діда треба, він зараз побіжить і приведе старого од вулів. А коли вам треба сестрички Меласі, він примчить Меласю сестричку, Часом Мелася буде соромитися і сховається у траві або за волій, бо Мелася маленька, як вузлик, і скрізь може приховатись. А до того ще вона має надію, що як собі затулить хоч одне вічко, обох вона ніколи у світі не затулить. Хоче все бачити, хоч одне вічко затулить, то й не знайде її ніхто. А Михайло таки відшукає, і як не вговорить йти, доброхіть, Мелася своєю волею живе, то схопить її та й принесе жваво й браво й сміючись. Хоч, може, Мелася і щепнула по дорозі. Чому ні? Одна люба тиха дівчинка вкусила мене колись до живої крові, як я силоміць піднесла її на руки. Негарно кусатися, нема що казати, негарно, та негарно теж і силувати. Не став би Михайло сестричку кривдити, якби вона справді гнівалася. Ні, Мелася не з гніву. Так чи так боронилася, а тільки з самого сорому, бо страх була Мелася соромляжа. І як загледить чужого чоловіка, то не те що личечко, а і ніжечки, здається, малесенькі, порум'яніють втікаючи, і ви не знаєте самі, що се втекло від вас. Чи зайчичок стрибнув, чи пташечка пурхнула, чи дівчинка зникла. Не можете ви собі виявити істно, ані людям виписати добре. А коли б же чули ви, як Мелася вимальовує вас і вашу одежину, і похід, і погляд, вона встигла вас і забачити, і розгледіти, і так вималює словами, що удруге вас пізнають усі в хаті, коли увійдете. А, се той добродій, чи тая добродійка, що Мелася розказувала. Хоч все бачити трудно, а я таки вам радитиму з Меласею признакомитись, бо вона розумна дівчинка і багато дечого знає, і така ласкавенька, що й вас дечому навчить, якого пісень славних вона співала, якого казочок потішних вміла. І не то, що дорогу в Київ знала, вона навіть кудою в Херсон братись.
Оце ж козак старий, звали його Загайний, погородивши загородь, постановив волів чимало. Було їх там, наче снопків на добрій ниві, і вже не полічу, мабуть, скільки було тепер у його їх придбано. Мабуть, багато, та й прибагато, бо рої там роїлися виборно, так що тільки не подивуйте у лиху годину, виборно роїлися. Було раз у раз чути: рій летить від поля, від гаю. То Михайло скрикне «Рій!», а Мелася за ним, як у дзвоники, перебиває «Рій, рій, рій, рій». То знов Мелася зачастить «Летить, летить, летить». А Михайло біжить вивіряти, чи правда, то знов дід, плетучи кошик, наче духом вгадує, що рій надлітає. І йде його накривати. Страх якого діла було в пасіці. У кутку дід там заплів хишку з лози. Михайло покрив її соломою гарно, а Мелася промела коло дверей і сказала: «Оце вже й зовсім. Теперки і дід насадив і калину, і бузину, і рожу гожу з Михайлом, а Мелася насіяла всячини, і все прийнялося, зійшло і проквітало. Одмішне і перемішне, як у празнику люди, на диво Меласі, що, каже, сіяла усе окромішне, ряд по рядочку, а зійшла така мішанина. Михайло на сю річ сестричину мовчить, бо не хоче змагатись з дівчинкою маленькою. Мовчить та тільки дивиться, як рожа, хилячись з гіллячки, наче питає, чого се так підкотивсь до неї хорошої низенький Василечок, а Василечок низенький, не вважаючи на питання, викида квіточок не в свою силу Василечу. Одбившися від свого роду других Василечків, що їх заступали задирливі купчаки. Листатий любисток тут побратавсь з жменькою конопель, а конопля знов побралася між маки повні, а маки знов угнали у волоський горох.
А скрізь усюди колоски. Постріляли житні, де один, де два, а де й посімейкою, і вже як де посімейка, то й перенадибала за собою і куколю червоного, і синіх волошків. Чи теж мало зілля несіяного, непроханого і некоханого нагодилося у дідову пасіку, і над усім літають бджоли, гудучи. Славно у тій пасіці, дихать не надихаться, легко, вільно, куди глянеш, усе поля широкі, чисті, і по полях дуби, зрідка дуб од дуба, як намети, розкинуті проти сонця, у село шлях розвивається, а села самого не видати за могилою стрімчастою. Видати тільки від схід сонця, гай здоровенний, темний. Славно було літувати у пасіці Михайлу з дідом, і Мелася маленька, покинувши мати старшою сестрою домувати. Сама притилішилася до дідуся і хазяйнувала у його пасіці, співала пісень, ходила по полю збирати полуниці. Розбила два горщатка і одну мисочку, теж бджоли доглядала, так що аж незвичайні кусали її і тим робили часом з любенького личенька невідщо. З одного боку глянь Мелася, її щічка, її вічко, а з другого боку глянь якийсь дутик. Уставала Мелася раніш од усіх і лягала од усіх пізніш, бо, пораючись у дідусевім хазяйстві, було їй вже казано вам такого діла, що ой-ой. Отже, одного вечора, втомившися, лежав Михайло на траві у пасіці і дивився у небо. Вже зорі поскакували, і тонесенький серпанок місяцевий блищав над дубом, ніби зачепився за кучеряву гіллячку. Мелася теж, втомившися, лежала й ворушилася, дрімала й питала, чого се досі діда нема, а діда як нема, то й нема, і вдалині не видко. Пішов дід того вечора у село, та чогось дуже довго забаривсь у селі, бо вже ніч глуха, зорі зорять, серпок високо підбився. Михайло заснув, а діда усе нема.
І не чути, усе тихо. Коли ж разом земля загула від гаю, і щось важке наближається до пасіки, таке важке, таке важке, що й не зважити на вазі. От воно, от воно, посунуло до лісу, суне поміж вуллів. Й вулля валить, і квіти давить, і рожу, й калину мили, і дуба кріпкого. Втрухнуло минаючи. Господи світе, що ж ви думаєте? Страшенний, патлатий, важкий ведмідь одвітав. Що робити Меласі? Дрімота одлетіла, немов спутана птиця. І ручечки у жаху, у страху щепилися. Страшний, страшний гість, нема порятунку. Братик Михайло коханий, як тебе рятувати? Михайло спав солодким сном коло самої хижки, коло дверей, коли чує, трепещущі малесенькі рученятка обвелися коло його, наче ціпка хмелиночка, і голосочок шепоче: «Братику, братику». А що? Спитав він, не відмикаючи очей сонливих. Ходи, ходи, братику, о, ходи ж бо, ходи у хижку, бо я тут сама боюся, ходи, братику, ходи. І малесенькі рученятка тягнули його сонного з усієї своєї маленької сили, і сльози палючі капали на його від жаху та від трусу, і сердечко маленьке колотилося коло його вірненьке та щиреньке, а він сонний переступив два ступні ті у хижку, безважливо, і знов припав сном поклонений. Він не чув, як трепещущі рученятка дурно мучились і хрумтіли, щоб його піднести, і не чув тихенького, рідкого плачу, а ведмідь, наче господар, посува та оглядає, де кращий вулій, солодший мед. І як впав йому в око такий, зараз він лапу патлату туди видира і лакомиться. О Боже, Боже, коли б же Михайло спав, не прокинувсь, коли б же, що буде, як він прокинеться, він не послуха маленької, піде на ведмедя. Боже, Боже, зараз ведмідь з'їсть її, зараз. Чи ж буде ситий він нею? Хоч би ситий він був, та братика не зайняв дарма, нехай її з'їсть, нехай братика не займає. Рученятка маленькі щеплялися міцніш, і сльози лилися ревніш, а страшний ласач патлатий Учища та й учища мед собі поволі й по роздолі, часом подивиться на серпок місяцевий угорі, ніби кажучи: "Ти, серпку, добре мені світиш", часом ніби поприслухає: здається мені, дівчинка тут десь плаче. Лихо, лихо. Як же не розбилось у дріб'язочки маленькеє сердечко, колотячись такечки швидко та довго, коли ведмідь кашлянув ждати, що зареве. Ні, він пав долі, та як почне необачний патлач викочуватись та вивалюватись по траві. Маленькі рученятка вхопились за сонного брата, трохи не вломилися, а піднесли його трохи й сунули у хижку і зачинили там. "Що таке? Що таке?" – скрикнув молодий козак, прокинувшись, може, трохи і злякавшись, і потрушуючи двері. "Відчиніть бо, що таке?" "Братику, коханий, нічого, се я, се я», – отказував йому голосочок. "Відчини бо, Меласю», – скрикнув знов Михайло, "нехай я дверей не псую", і знов потрушує дверима. "Братику, – каже маленька, – братику, і оглядається округи і бачить. Ведмідь устав і слухає, і наче чигає на неї, і от наче засміявсь, цокнув зубами білими. "Пусти, пусти, Меласю», – кричить Михайло, і двері відскочили. Маленька, як снопик, упала, а ведмідь знов цокнув білими зубами. Тут такий розкотивсь викрик, голосненький та дзвінкий та тонкий, що Михайло метнувсь назад, а ведмідь чимдуж покотив до гаю, вгинаючи під собою землю. І як Михайло схаменувсь і підвів малу сестричку і розпитав, вже не було нікого, ані видко, ані чутно, і дарма вони насторожили вуха і здержувалися дихати, прислухаючись та сидячи укупі близько. Тихо усе було, місяць світить, зорі сяють. "Розкажи бо, Меласю, розкажи усе мені, усю подробицю, як було», – говорив Михайло до сестрички. "Ні-ні, о, се ні, ще боюся», – отказувала Мелася. "Яка ж ти жахлива, Меласю», – каже Михайло, всміхаючись. "Ой-ой-ой, ой-ой», – отказує Мелася, пригортається ближче та тісніш, як о скарбу одрятованого, знайденого.
Місяць вже ледве легенько світив, зорі вже ледве помаленьку блискали, коли вони зачули пісню козацьку, наче дзвінок розбитий, або струну перебиту, і забачили удалині постать людську. Се дід ішов та співав. Зараз вони до його назустріч, а він сміється та й каже: «А що, дідки, знудилися, мабуть, без старого діда, ге? Сон, мабуть, неспокійний мали. Не можна, не можна було мені повернутись і раніш. Товариша давнього стрів, забарився». І дід знов почав наладжувати козацьку пісню. Як були ми козаки на морі, як були ми козаки на роздолі, унадились ми козаки до невірного турка, ідучи й киваючи головою справа уліво, собі у повагу, та обриваючи козаків перебитим голосом то у море, то у роздолля або межи турка невірного. «Діду, діду, – каже Мелася, – у нас ведмідь був». «От, діду, – говорить Михайло, Мелася завіряє, що ведмідь був у пасіці. Я спав міцно дуже, коли вона мене схопила, вкинула у хишку й зачинила, і перелякала, кричу: «Випусти», не випуска, мусив попсувати двері у хишці, вискочив. Вона як скрикне, як верескне, аж у очах у мене ясно зробилося, наче встрелили у вухо, схаменувсь, бачу, вона лежить у мене під ногами. Нікого нема, вуллі долі попадали, трава пом'ята, кущі поламані. Каже вона, присягається, що ведмідь ніби був, дід усе приспівував спершу та всміхавсь, а як дійшло до вулі долі, кущі поламані, то дід промовив «Гай, гай» і придав ходи. А щоб ти не діждав вже до віку меду й покуштувати, лихий патлачу, проклинав дід, підносячи та ставлячи вулі. Як добре, бач, якого наробив клопоту та шкоди. А Михайло, помагаючи дідові, радив рушницю придбати добру на прийшлі часи, і в думці вже націлював у ведмедя страшного з великою втіхою. А Мелася малесенька, ходячи за обома їми услідок, у десяте оповідала, як той усе трощив і валив, як покачувавсь і цокав зубами білими, і як мед Вчищав і як наближувавсь, наближувавсь ближче, ближче, а в самої Меласі оченятка блищали і сяяли пломенистій, ніж ті зірочки у небі, що вже їх виблиск згасав та згасав, бо вже починало дніти. Хутко й стяга рожева запалала від схід сонця. Ну ж, Меласю, дівчина так дівчина, на диво здатна, каже дід, всміхаючись, та глядячи у сяюче личенько перемучене. Дарма, що з личенька спала, а справдишня козачка. Чи ж не диво, що така цяпочка хотіла ще брата боронити та визволяти проти ведмежого зуба? Чи ж не диво, що така безсилочка прогнала й настрахала ведмедя страшного? Перше, то не диво, здалося Меласі, бо братик коханий і любий, як же його не боронити? А друге, то, мабуть, уважала Мелася за диво потішне й нікчемне, бо як згадувала про його, зараз червоніла і зараз сміялася веселенько, і, може, трохи хвастливенько. Меласю, сестричко, коли ж я тебе боронитиму? Питав часом Михайло, як розпалений, оглядаючись, чи нема де страшного або трудного, щоб його знівечити, коли мені доведеться тебе визволяти. І лягав спати Михайло, може, не раз з потайною надією, що от ведмідь знов одвідає, і вночі не спав, прислухавсь, і бравсь за рушницю, що собі покупив, тільки ще досі чутно не діждав патлатого він гостя одвідача. О, братику, братику, не дай Боже, щоб мати заступниця, нехай заступить,
Промовляє Мелася. Як почує Михайлові слова ті палкії і утривожиться такеньки, що аж з личика спаде. Отже, кінець тут. Далі що було й буде, не знаю, не можу кламати, не знаючи сама. Вибачайте та бувайте здорові. Та дай Боже нам, вам і мені таку сестричку Меласю, щоб боронила та визволяла від усякого страшного ведмедя нас, вас та мене, що ми, може, змираємо й проти зайця-стрибача, як хоробрий.